З наближенням зими питання освітлення автошляхів у населених пунктах краю набуває ще більшої актуальності. Світловий день скорочується, і в сутінках водіям складно побачити пішоходів у темному одязі, котрі переходять дорогу. Щоб на автотрасах знову засяяли ліхтарі, шляховикам потрібно сплатити Рівнеобленерго 250 тисяч гривень. Енергетики готові включити світло, однак просять гарантій.
Ми з свого боку готові взяти на себе зобов'язання постачати з і до. Але ви з свого боку теж повинні взяти на себе зобов'язання якось розраховуватися.
Шляховики кажуть, їхньої вини тут немає. Гроші на рахунках в них є, однак платежів не пропускає казначейство.
Казначейство сьогодні з четверга лежать платіжки для проплати обленерго за електроенергію. Вже неділя сьогодні. І воз і нині там.
Члени комісії з питань техногенно-екологічної безпеки були одностайними – світло слід включати невідкладно.
Знайти шлях або за несвоєчасну оплату. Сьогодні укладається додаткова угода, будуть вони оплачувати з пеньою, там, штрафами, з банківськими процентами, любим шляхом, але ми маємо це питання знайти, якийсь вихід, ставити під загрозу людське життя, я думаю, що це неправильно. Ми не маємо це права.
Представники казначейства до складу техногенної комісії не входять, тому почути пояснень фінансистів на місці не вдалося. Втім, щоб таки розв'язати проблему, було вирішено сісти за стіл переговорів та запросити на них всіх зацікавлених. Галина Баранчук, Ярослав Катеринчик, інформаційна програма «День».